Всім привіт! Сьогодні стартував турнір для арени три на три. Зараз покажу вам його. От, отакий турнір з хорошими нагородами. Звісно, я не претендую на те, щоб з топами ліги боротися за топ двадцять, але в тридцятку, я думаю, потрапити зможу. Дуже сильна ліга в нас, я переглядав гравців, та, що сказати, переглядав, я з ними постійно зустрічаюся на арені. І е, зараз хочу показати свої три команди три на три. Перейдемо прямо на поле бою. І так, перша команда. Темрява Лід. Я використовую в якості танка Люсьєна. Одягнений він у мене в спротив і трохи точності. Також все з заливу. Є ще така рукавичка, от, яка трохи його підхилює інколи. Далі Ріпекас. Ріпекас має на розломі. Також з тансетом і з таким жилетом, який трохи зменшує кріт-шанс противнику. Далі Елісебра. Багато точності, багато Х П. Сет з двох частин і годинник. Утіор. Утіор з лампою, тому що я використовую годинник на Елісебре і інші артефакти на пришвидшення маю на інших командах. Далі ви їх побачите. І на ньому сет залив. Д Д у мене Гуленде і Примца. Але ви скажете, а ну, що ти таке кажеш, в тебе ж один тут стоїть Д Д, наш ти нам Примцу показуєш? Проти пачок, де багато м'яса, де щити, де от, а, важко, де один Гуленде не проб'є, де йому важко. Я замість Утіора
Darling, did you call for Mom?
ставлю Примцу. І так, Гуленде. Гуленде в мене з кігтем. Ну, таким чином він одягнений. Є точність, є трохи атаки, кріт шанс, кріт дамаг. Можете бачити. Примца, просвіт, атака. От, віяло і такий сет вийшло. Ну, тому що це найкраще по статах в мене було. Зібрав.
Так, першу команду глянули.
It's good to get muscles moving once in a while.
Слідуюча команда. Яд вогонь. На жаль, в мене немає Ергандера, тому я використовую гриба. Йому треба більше точності, ну, в мене не вийшло зібрати, я більш віддав перевагу спротиву. От, одягнув його в стансет, дав баночку таку йому. Ну, справляється непогано, звісно, не краще Ергандера зовсім. Далі. Адольфус, Адольфус з жилетом, сет покращення дамагу, збільшення дамагу. Можу дати інший, я над цим подумаю. От. Насправді на арені планую багато чого поміняти в себе. Поки що ніяк руки не дійдуть, а от зараз три на три івент, тому думаю, в подальшому трошечки їх переодягну. Хоча, ну, ця команда, в принципі, для таких героїв вони грають непогано. Так, Гаріка. Гаріка багато точності. Ну і тут корона. От, щоб розлом на когось накидувала. І далі сет заливу. Крісос. Крісос в мене одягнений частково в точність, частково в Д Д, такий він з кріт шансом, з кріт дамагом. Такий вийшов Крісос. І основний Д Д це Караман. Кріт дамаг, кріт шанс, атака, центральна гілка прокачки. І от цей сет. Досить класний персонаж. Ну, цю рукавицю йому, звісно, краще поміняти, але по статах вона непогана, тому я залишу поки що, поки що таку. От. Далі. Команда блискавки і сяйва. Танк у мене тут Сагомір. Також віддавав перевагу спротиву, вийшло не дуже. Ну, шмотки треба міняти. Прийшов до цього часу. Треба міняти. Сагомір в мене кидає, налаштовано так, що він кидає моркву Тамарі. Тамара точність, прискорення. Так, тут посох, але він тут для прискорення. От. І сет заливу Тамари. Зефі сет стану і точність. Ви спитаєте, а наша її точність? Це якийсь бред? Ну ні, тут є така фішка, коли вона з бойового навику ставить тотем, вона знімає посилення, для цього треба точність. Коли вона знімає посилення, от, вона дає якраз такі щити. Тут все зв'язано, і це так працює. І маска в неї, щоб вона зразу давала швидше цей тотем. Ну, і фішка її це неуязвимость. Це якби всі знають, тому прискорення треба багато.
От. Далі Тарівол і Настя. Тарівол тягне ось такий от сет. І бронька на підхил. Центральна гілка талантів. Коп'є в нього. Настя з своїм артефактом. Тут, напевне, краще буде ставити кіготь, який ігнорує щити. Але я вирішив його залишити у Гуленде. Ну і дуже Насті потрібна така от, такий шолом або зброя, тому що її часто зразу можуть бити, а так це її хоч трошки може підсейвити. Ну і одягнута, знову ж таки, не найкращим чином. Можна зробити краще. Тут би знайти рунки краще, ну, як є. Ну, зараз давайте пару боїв вам покажу. Це, знаю, боя три-чотири, думаю, проведемо. І буду старатися коментувати якраз таки те, що буду бачити. Хай буде так. Це непогано. Вони побіжать до гриба. Можливо, він когось застанеть. Побачимо. Тут я спробую, спробую все-таки Настю проти, ну, напроти Тамари поставити. Я не знаю, чи вона мені стрибне. Недавно почав це тестувати. Якось воно не дуже працює. Вона, напевно, в Настю противника стрибне. От. Так. Тут, в принципі, м'яса небагато, я можу поставити Утіора.
It's good to get muscles moving once in a while.
І от так зробити. Можна ауру Утіора. Давайте подивимося, як буде бій проходити. Гаріка. Ні, моя Гаріка другою ходить, але, в принципі, непогано.
Let me be your savior.
Over before it began.
Зараз головне, щоб Каріман когось вбив. Бажано Адольф все нормально.
Eat this. Over before it began.
Там гриб ледь живий.
Face your
Треба, щоб мій Крісос походив, він мене так непогано може вдарити.
Eat this.
До речі, гриб. Гриб живе.
Me.
От, Крісос. Непогано. Все, ця команда виграла, це точно.
Over before it began.
Давайте швидше трохи.
Be your savior.
Eat this.
Міргандер класний танк, не вистачає його в моїй команді. Так, тут е, Настя Грішнара вдарилась моя, да? Тамара походить.
Never stop.
Тамара походила після його Тамари, тому
Four horse lead.
Ну, це погано. Так, дуже погано.
Pull yourself.
Тут не, невдало вийшла ця команда. Ну тут давайте. Тут повинні виграти. Тут якби все повинно виграти. Класно.
All is not lost.
Утюар дає сейв. Елісебра відкидає всіх.
Listen. Listen.
Ріпека здає штраф захисту.
A new domain of
Уль б'є.
Icy is my heart!
Ну, тут вже все, тут виграв.
Come, all is not lost.
Поставив так. Тут е, аналогічно, в принципі, можна зробити. А тут яка пачка? М. Я спробую отак. Спробую так. Побачимо, що вийде з цього.
I heard the summons.
Keep striving.
Listen. Listen.
Icy is my heart!
Listen.
Witness a new domain.
Kill my sweet.
Тут хоч я і другий ходжу, але в мене все одно тут буде все добре, тому що він мене не пробиває, а в мене достатньо Д Д,
Icy is my
Listen.
Icy is my heart!
достатньо дамагу, щоб вбивати його.
Icy is my heart!
Все добре.
Listen. Kill my sweet.
Icy is my heart! Icy is my heart!
Listen.
Witness a new domain of chaos.
Listen.
Так, залишилось два, два танки, їх швидко б'ємо.
Icy is my heart!
Kill my sweet. Listen. Listen.
You can't catch me!
Never stop.
Тамара дає стан.
My power outstrips your what?
Тут потрібно нашим зараз блискавці нашій все вбивати.
Strike true.
Ну, Ергандер та дуже живучий, просто
Over before it began!
дуже важко. Плюс штрафи атаки постійно.
Face
Важко.
Never stop. My power outstrips your.
Dagomir the Four Horse leads.
Умри вже Ергандер.
My arrows strike true.
Ні, це, це невбиваємий просто. Просто невбиваємий Ергандер.
Never.
І це ще не найкраще, яких я бачив.
Dagomir the Four Horse leads the charge.
Eat this.
Let me
Настя зажила.
Over before it began.
your safe Never stop.
Це погано. Зараз поки в стані, напевне, побивають.
My power outstrips your I'll grant me strength.
Ну, Крісос, походи.
For my move.
Fall.
I am invincible.
Біонфрей витворяє. До речі, непоганий танк для арени.
Never stop.
Досить непоганий.
Over before it began. For my
Let my power outstrip your
На жаль, тут вже в мене немає карамана, а Крісоса постійно станять. Він ходить
for my
Take heart.
дуже рідко.
Never stop.
Тому не знаю, чи тут щось мені світить. Ні, вже точно ні.
Over before it began.
Без Д Д я вже тут нічого не зроблю, у нього всі фулові.
I am invincible. For my
Давайте ми зробимо так і просто залишимо перемогу два один. Ну от, якраз приблизно мого рівня також супротивник, досить непоганий гравець. У нього один Д Д всього. Давайте спробуємо так. Тут, в принципі, повинно бути, повинно працювати так. Ну і давайте глянемо.
Listen.
Icy is my heart.
Blessing of the forest.
Так, розкол буде, буде.
My sweet darling.
І гуль.
Domain.
Досить непогано. Аластер е, максимально небезпечний противник, максимально небезпечний Д Д, він прям заливається, дуже сильно б'є. Там в нього ігнорує захист стріла бойового. Це, це максимально небезпечний герой.
Feel the heat. Icy is my heart.
От, от.
Listen. Listen.
Е, отак от буває. Ну нічого. Нічого, є ще дві команди. Ну, плюс ще живий Ріпекас і Вісебре, тому шанси є.
Blessing of the forest. Listen. Listen.
Ну, вони прям дуже, дуже низькі.
Icy is my heart.
Навряд чи мені вистачить дамагу, щоб це все пробити.
Listen. Listen.
Подивимося, але, але ні, напевне.
Blessing of the forest.
Напевне, я, щоб вам відео не,
Listen.
не затягувати,
Listen.
Icy is my heart.
просто пропущу. І подивимось далі.
Yes. Yes.
Me be your
Караман зразу ж помирає.
Over before it began.
Надіюсь, противника також Карамана вийде добити.
Over before it began.
Ні, не вийде. На жаль.
Face off!
Дуже важкі якісь бої на відео.
Yes.
Я не знаю.
Over before
Крісос, давай. Трошечки.
me
Там Караман прям...
Over before it began.
Прям ледь-ледь, але живе.
Face over before it began.
Давай, Адольфус, защити всіх.
be your
Yes.
Треба, щоб Крісос походив, він зараз може їх всіх хлопнути.
Over before it began.
Просто йому походити треба. Ну, Крісос, давай.
Over before it began.
Grant me strength.
Нормально. Нормально. Шанси є.
Let me
Дуже низькі, але є. Давай, Крісос. Ну, Крісос прям, прям дуже крутий. У мене отут вдягнений, як де грибок живе,
let me be your
Over before it began.
Крісос.
Grant me strength.
Ледь-ледь. Був би Ергандер, ну це було б, це було б легше. На жаль, грибок е, не тягне, тягне рівень Ергандера на арені.
Over before it began.
Let me grant me strength.
Ну, вони вже догризуть Ергандера.
Let me be your
Over before it began.
savior.
Face off!
Довго вони його гризуть, але.
Grant me strength. Let me
Добре. Ну і остання команда. Тамара походить моя, так?
Never stop.
Походила перша.
Oh.
My arrows strike true. Dagomir the Four.
Зефі, сейв. Давай сейв, Зефі, ну.
My power outstrips your my power outstrips your wildest imagination.
Все добре. Так, досить.
Never stop.
Досить добре вийшло. Теж два один, теж важкі бої, ледь-ледь. <laughs> Як є. Ну і <laughs> в заключному бою я перед ним вимкнув мікрофон, мені зателефонували, і я забув його увімкнути. Так що, ну, я буду просто, я озвучку вже на відео буду робити вам. Ну і подумав, ну раз вже буду озвучувати ту частину, де я оглядав захист свій, а він практично нічим не відрізняється від атаки.
Я виріжу, а вам поставлю якраз таки свою озвучку і в озвучці арени саме цього бою скажу, якого героя ким можна замінити в якій пачці.
It's good to get muscles moving once in a while.
Наприклад, ця пачка, грибок краще ставити Ергандера.
Let me
Over before it began.
Якщо він є, немає Ергандера, немає грибка, можна використати Хоруса,
Over before it began.
Mirana.
можна використати Фрубата.
grant me strength. It's over when I say.
Також гарно показує себе як Д Д Сігрід в даній пачці. От, можна ставити Теодора, щоб він заливав атакера. Також, якщо у вас є Угок, можете використовувати Угока.
It's over when I say it's over. Focus! Me grant me strength.
Теж досить гарно виходить. Також цікава, хороша, якісна пачка — це Твіч, Дуранго, Лотер, от оці ядовики.
Me, your savior.
Over before it began.
Ось хороша, швидка пачка.
Grant me
Так, далі тут.
I heard this.
Замість Люсієна можете використовувати безкоштовного Еуріона,
Come, all is not lost.
Listen.
можете використовувати Торіна в цій пачці. Я іноді використовую Фалосію. От. Також гарно себе показує Жарлот, Квеста, Воріш, заморозки.
Come, all is not lost.
Listen.
Звісно, якщо з легендарних таких, з ексклюзивками рахувати, так, то Хвітар, можна Аустера, Лосенію, дуже гарно заходять.
I see is my heart. Come, all is not lost.
Якщо немає, то Ровена, Рава.
Listen.
Такі герої. Ну і ця найскладша буде, складніша для Ф Т П гравців пачка.
My power outstrips your.
Можна використовувати Гаріуса, Іолу,
Never stop. Fall.
Dagomir the
Гіліан.
My power outstrips your.
Можна використовувати як Д Д Шагрола, наприклад.
Never stop.
Також досить е, хороший варіант.
Never stop.
Пачка збору для атаки виглядає цікавою,
Dagomir the Fourth. My power outstrips your wildest im- My power outstrips your.
але для захисту її легко обходять.
Fall.
Ну, звісно, якщо це не якась <laughs> легендарна пачка з ексклюзивками, там, ексклюзивний Телендор з артефактом, Ішнар та Мітрасія.
Never stop. Never stop.
Ну що ж, бій закінчився. Дякую всім за перегляд. Гарної вам гри, гарних результатів на турнірі і до зустрічі!